Як перетворити Україну на процвітаючу та успішну країну, а звичайних українців зробити багатими та щасливими? Такий докладний план містить нова книга економіста Ярослава Романчука «Новий Захід. Українська мрія». У ній представлено наукове обґрунтування необхідності стратегічного курсу, який забезпечить економічне зростання країни.
Ця книжка аналізує з пункту зору науки. Були чотири моделі розвитку, і одна з таких моделей ніколи ще не була випробована в Україні. І парадоксально, це модель, яку я називаю українсько-австрійська модель, тому що два отців-заснователі, це Людвіг фон Мізес, він родився в Львові, і Шумпетер, він працював в Чернівцях. Ну, це де-факто вклад України в всесвітню економічну науку. Потім аналіз тому, чому Україна отримала такий низький статус соціальний, матеріальний протягом 13 років. У нас узровень добробуту 13% від середнього Європейського Союзу. Причини відочні, тому що, як казав президент Зеленський, у нас свобода – це наша аксіома, аксіома поспіху. Але, на жаль, Україна ні політично, ні громадсько, ні економічно ніколи не була країною свободи.
Практична реалізація запропонованої у книзі стратегії, каже її автор, дозволить провести економічні реформи в Україні, зробивши її привабливою країною для життя та інвестування, що забезпечить входження до престижного клубу країн з ВВП понад трильйон доларів.
Треба робити все комплексно. І тоді буде це саме поспіх. Дуже багато прикладів у світі, коли різні країни це проходили, ми не перші. І тому у сферах грошей також нам потрібно стабільні гроші і відкриті фінанси. Нам не потрібно соціалізм в економіці, коли держава робить там 70% в економіці. Нам потрібно зробити ставку на підприємництво, тому що там 7 мільйонів українців – це потужний капітал, який треба використовувати. І це абсолютно потрібно для того, щоб 10 мільйонів українців повернулися до батьківщини і окремо ще 15 мільйонів українців, які виїхали перед тим, також зробили свій вклад в нашу країну. Так що це збалансовано і монетарне, і податкове, і соціальне, і регуляторне чинники, і як результат ми будемо мати Україну, яка буде мати найшвидші швидкі темпи зростання економіки.
«Новий Захід. Українська мрія», зазначає координатор проєкту Михайло Камчатний. Це головна книга року і перша книга у новітній історії України, яка представляє системний погляд на економічні реформи в країні.
Після того, як прочитав цю книгу, я і назвав її головною книгою року. Я зрозумів, що це саме те, що необхідно, що потрібно нам, українцям, для того, щоб стати Врешті-решт успішною країною, а нам з вами, українцям, заможними. Це такий план, що потрібно робити. Не оці всі ті балачки, які ми чуємо від політиків всі ці роки, а іменно конкретний план дій для того, що робити поетапно. Не відразу, але потрібно починати.
Тому примірники цього видання безкоштовно отримали уже 400 бібліотек України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».